Шосткинщину знову огорнула жалоба та смуток. На щиті, на рідну землю повернувся ще зовсім молодий, двадцятивосьмирічний уродженець селища Вороніж Сергій Моісеєнко. Своє життя він віддав за наше з вами мирне майбутнє. Провести захисника в останню земну дорогу та вклонитися йому земляки зібралися в центрі Воронежа в суботу, шостого квітня.
Невимовний біль і смуток сьогодні наповнює всю нашу громаду. Безжальна і несправедлива війна, на жаль, забирає найкращих. Ще такий молодий, але вже справжній патріот, справжній герой. Саме таким був Сергій. Він віддав найдорожче за нас з вами, за нашу свободу і незалежність. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять герою. Слава Україні!
Дитячі та юнацькі роки Сергія промайнули у селищі Вороніж. Тут він закінчив дев'ять класів школи імені Пантелеймона Куліша. Фахову освіту здобув у Шостці. Спочатку у хіміко-технологічному коледжі, а згодом у Шосткинському інституті СумДУ, отримавши диплом про вищу освіту. Його згадують як спокійного, вихованого та старанного хлопчика.
В наших серцях, в нашій пам'яті він завжди залишиться добрим, чуйним, старанним, ввічливим, дуже розумним учнем. Вічна і світла пам'ять герою.
У його амбітних планах було побудувати будинок, а потім створити міцну родину. Для своїх рідних, близьких і друзів Сергій був завжди надійним помічником і підтримкою.
Але усі плани на світле майбутнє нагло перекреслила повномасштабна війна. Улітку дві тисячі двадцять третього року Сергій Вікторович став на захист батьківщини.
З липня проходив військове навчання у Чернігові. Після чого протягом трьох років, трьох місяців стажувався в Великій Британії і отримав звання молодший лейтенант. Сергій був командиром взводу механізованого батальйону, мав позивний «Агент» і воював на Донецькому напрямку.
Перше квітня стало чорною датою для родини Сергія. Цього дня поблизу населеного пункту Костянтинівка Донецької області обірвалося життя молодого захисника.
Він, будучи молодою людиною, добровільно пішов захищати нас.
Так сталося, що віддав життя своє. Війна, клята війна, забирає всю красу української нації. Він був ангелом-охоронцем нашим при життю. І зараз на небесах буде охороняти своїх рідних і близьких, з небес захищати батьківщину нашу від ворога.
Його життя забрала та країна, яку ми колись вважали братською, дружньою, але вона не один десяток років мріяла нас з вами знищити. Вони йдуть, знищують наші міста, знищують наші села, а наші герої-хлопці боронять нашу країну, боронять нас із вами. Щиро ми вдячні за Сергія родині, за його виховання, за його громадянську позицію. Втрата селища, втрата країни – це воїна.
Присутні доземно вклонилися перед земляком-захисником. Він віддав найдорожче за наше з вами незалежне майбутнє у вільній Україні – своє життя. Тепер наш обов'язок – берегти пам'ять про нього та про решту бійців уже небесного війська.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.